Дивись, що вона зробила з горщиком. Що зробила? Розламала? Так, вона сказала, що мені не треба, мене все влаштовує, я буду тут рости. Так? Йдемо далі, і я тобі ще щось покажу.
Доторкнешся?
Давай доторкнись теж. Так? Сховався? Ого.
Мам, ти спробуєш?
Бананчиком сумним, тому що він ще у лютому місяці. Власне, через холод. Могло би бути. Могло би бути.
Така короткий.
Карлики?
Карликовий банан, так?
Добре.
Супер. Ходьте за мною далі.
Такий сорт, чи вони такі є?
Це такий сорт. Бачив? Ідемо далі. Ідемо далі. Зараз ми знову менше. Бачиш, там ще одне таке гроно бананчиків.
Мала куля, мамо.
Дякую.
Ось просто.
І там все мала куля.
Так, але там вона яка? Зе?
Давай.
Молодець. Вогник називається, і він гостріший, ніж чилі.
Тепер ти.
Добре.
Там далі? Що будете їсти? Ні, не будете їсти. Далеко класно видно квітки папаї, бачите? Понюхати в квіточку. А мама, ходіть сюди. Такого фіолетового кольору.
Я йду.
Тіточка, понюхай. Мамо, мамо, мамо. Апельсин.
Зелений апельсин.
Так.
В садах було два випадки, коли фуркрея цвіла на 20 і 30 рік.
О, подивися на.
Я скажу.